Справа Міндіча продовжується, НАБУ виставляє все нові і нові факти, які, звичайно, ну, когось приголомшує, мене не особливо приголомшує. Так, вони на своїх так званих засіданнях вирішували долю уряду, кого призначити, кого прибрати. Навіть посла Сполучених Штатів українського вони, вони за їхніми розмовами прибрали і призначили нового. А, що ще цікаво? Ну, сплять вони один з одним, ну, мається на увазі жіночі, а, члени цього колективу урядового з чоловічими. Так, а, багато інших деталей, звичайно, які говорять про те, що це дійсно була така спільнота. Що зараз робить влада? Зараз влада максимально робить вигляд, що це не стосується, звичайно, Зеленського. Зараз випущено е, десятки тисяч різних, е, різних позитивних блогерів, політиків, які розповідають, що Міндіч – це стара історія, ніколи він не був другом Зеленського, що, знову ж таки, зрозуміло, так? Але, ну, ви повинні розуміти, що мало хто в це повірить. Проблема в тому, що е, Зеленський асоціюється саме з владою. Він, він в країні найперша особа. І якщо в нас була парламентська президентська, як ми і є, то, звичайно, було, можна було б розкидати там відповідальність на багатьох. Зараз що може врятувати владу? Врятувати владу, ну, врятувати в якому плані? Репутаційно. Я не вірю, що їх хтось відправить у відставку. Більш того, я вважаю, що відставка зараз, будь-які розмови навіть про відставку Зеленського, це ж величезна шкода. Плюйте в мене, називайте різними словами. Корупцію ми ще дійсно можемо подолати, можливо, в якійсь в теорії. А ось навалу російську ми точно не подолаємо, якщо все посиплеться. Це жахливе питання, ненавиджу за це, що поставлять людей нормальних в розтяжку. Да, от як я вважаю себе адекватною людиною і стою в розтяжці. З одного боку, мене, звичайно, бісить те, що відбувається, а з іншого боку, я розумію, що буде ще гірше, якщо воно все завалиться. Ну і крім того, знову ж таки, ми даємо аргументи всім на Заході, ті, хто виступає за швидкий компроміс з Росією, даємо аргумент, будь ласка, ось є можливість тиснути на нашу владу і схиляти її до, ну, тої напівкапітуляції, так мовити, того, що хоче Путін. І певні кроки в цьому напрямку робляться. Також, що може врятувати владу, от зараз прямо так, це, звичайно, заарештований Міндіч і відео Зеленського з ним, як він сидить в кайданках. Так, а, а друге, це розпуск парла... парламенту, кажу, пробачте, уряду і створення уряду національної єдності. Це може до певної міри врятувати ситуацію. А як воно буде, хто його знає.